Оглянемо сьогодні з вами якісний півтораповерховий будинок в селі Іванковичі. Будинок розташований на ділянці 5 соток. По території зроблено озеленення різними видами рослин та невеличких дерев. Також виконані мощення по всьому двору доріжок та відмосток з декоративного бетону. На ньому нанесений протиковзний рельєф, щоб взимку не було слизько та ви не травмувалися. Тераса в 20 метрів квадратних оздоблена таким самим бетоном та виглядає дуже естетично та гармонійно. Також є освітлення прибудинкової території, в більш сучасному стилі виконана вхідна зона з фірткою. З приводу комунікацій. В будинок заведено електропостачання на 10 кВт 3 фази. Вода – централізована магістраль, каналізація теж централізована магістраль. Газ – заведена труба до будинку, але підключення додатково потрібно буде зробити власникам. Будинок загальною площею 120 метрів квадратних продається без оздоблення всередині. Побудований з червоної цегли з товщиною зовнішніх стін 38 см. Утеплення по фасаду пінопластом 10 см, дах виконаний із фальцевої покрівлі, фундамент будинку стрічково армований. Розглянемо детально будинок зсередини. У вхідній групі розташована котельня, є також ніша під шафу. Далі ми потрапляємо в простору кухню-вітальню площею 34 метри квадратних, в якій є друге світло, що ще більше розширює простір візуально. Ніша для кухні разом із шахтою під камін. Ходімо з вами на мансардний поверх. Підіймаючись по монолітним сходам, ми потрапляємо у вільний простір площею 37 метрів квадратних. У цьому приміщенні можна зробити зону для відпочинку, додаткову майстер-спальню, кабінет чи велику ігрову кімнату. Тепер оглянемо з вами кімнати. Перша кімната невелика, може бути кабінетом чи навіть гостьовою спальнею. Далі оглянемо з вами санвузол. Заходимо до другої кімнати. Тут є ніша під сходами, в якій можна вбудувати шафу. Переходимо до третьої кімнати. Вона має власний вихід на ділянку. Будемо раді бачити вас на перегляді будинку. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Також в шапці профілю є посилання на наші соцмережі та TELEGRAM-канал. До зустрічі на перегляді!